Ймовірно, не знайдеться на світі людини, яка б хоч раз не чула про серійного злочинця Зодіака. Якщо вам це ім'я невідоме, то Зодіак – це псевдонім, під яким невідома особа вчинила серію важких злочинів у Південній Каліфорнії. Особистість злочинця досі залишається таємницею, незважаючи на масштабні розслідування та безліч припущень. У цьому відео ми розглянемо серію нападів, а також про загадкове листування між Зодіаком та поліцією. Крім того, ми розглянемо дві теорії щодо можливої особи, яка могла стояти за цими подіями, і, можливо, обличчя, яке з'явиться у цьому відео, це справжнє обличчя легендарної постаті з кримінальної історії США. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо цю історію. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Беніша, штат Каліфорнія, сталася подія, яку згодом пов'язали із Зодіаком. Старшокласники Бетті Лу Дженсен і Девід Артур Фарадей вирушили на перше побачення, планували відвідати різдвяний концерт, а згодом зупинилися в популярному серед молоді місті. Близько одинадцятої години вечора їх знайшов місцевий житель. Хоча розслідування велося поліцією округу Солано, слідів, які б вели на підозрюваного, виявити не вдалося. За однією із версій, неподалік зупинився автомобіль, з якого вийшла особа, що, ймовірно, наказала парі вийти з авто. В подальшому було застосовано зброю, після чого нападник зник із місця подій. Наступного літа події повторилися. У ніч на четверте липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Дарлін Феррін і Майкл Мажо припаркували свій автомобіль у парку Блурон Спрінгс у місті Вальєхо. Приблизно через годину з ними зупинився ще один автомобіль. Приблизно через десять хвилин він перепаркувався та зупинився ззаді. Водій вийшов і підійшов до пасажирської сторони авто Дарлін. Він скористався ліхтариком і відкрив вогонь. Зловмисник здійснив кілька пострілів, після чого ненадовго залишив місце злочину, але згодом повернувся, щоб знову застосувати зброю. п'ятого липня у поліцію Вальєхо зателефонував невідомий чоловік, який повідомив про свою причетність до цієї події, а також до попереднього злочину у Беніші. Дзвінок було відстежено до телефонної будки на заправці неподалік від дому однієї із жертв і лише за кілька кварталів від поліцейського відділу.
На жаль, двадцятидвохрічна Дарлін Феррін померла у лікарні. Її спутник Майкл Мажо вижив і зумів надати поліції необхідну інформацію про нападника. На момент події Майклу було всього лише сімнадцять років. Він описав нападника як білого чоловіка, вагою приблизно вісімдесят кілограмів, з ростом метр сімдесят та віком двадцять п'ять тридцять років. Після цього нападу у регіоні почалась незвичайна гра, схожа на гру в кішки-мишки. першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року три каліфорнійські газети отримали листи, які, за словами автора, були написані особою, причетною до нападів. Листи були майже однаковими за змістом. Вважається, що вони були написані дуже задумливою та ізольованою людиною. У них йшлося про відповідальність за події на Лейк Герман Роуд та у парку Бурлок Спрінгс. У кожному листі, що він відправив, містилася частина криптограми з чотирьохсот восьми символів, яка, за словами автора, нібито розкривала його особистість. Він вимагав, щоб ці повідомлення були опубліковані на перших сторінках, інакше він застережив, що продовжить нападати далі. У тексті він зазначив, що може пересуватися і завдавати шкоди протягом усього вікенду. Місцева газета «Хронолоджі» надрукувала одну із частин шрифту на четвертій сторінці наступного дня. У тій же статті начальник місцевої поліції висловив сумніви у правдивості автора листа, закликавши його надіслати додаткові докази своєї причетності. Попри загрози, всі три частини криптограми були зрештою опубліковані. сьомого серпня газета Сан-Франциско Екзамінер отримала ще одного листа, який починається словами «Шановні редактори, говорить Зодіак». Це був перший раз, коли псевдонім Зодіак було використано офіційно. У листі також були згадані деталі, які на той момент не оприлюднювались, що дало змогу поліції підтвердити, що автор дійсно володіє інформацією, яка відома лише учасникам справи. восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року подружжя Дональд і Бетті Харден із міста Салінас, штат Каліфорнія, змогли розшифрувати загадкову криптограму. Текст містив орфографічні помилки, але за змістом натякав на те, що автор цікавився філософськими ідеями про духовне життя після смерті. Проте, попри гучні заяви, криптограма не розкривала справжнього імені відправника. Злочинець заявив, що не розкриватиме свою особу, аби мати змогу збирати більше слуг. Саме так він висловлювався у своїх листах. Попри зусилля поліції та шифрувальників-ентузіастів, частина його кодів залишається нерозгаданою.
Наступний напад стався двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Брайан Хартнелл і Селісія Шепард відпочивали на озері Бересьєса. Вони розташувалися на невеличкому острові, з'єднаному із сушею піщаною перемичкою. Близько вісімнадцятої години до них наблизився якийсь дивно одягнений чоловік. Чорний головний убір закривав повністю його обличчя і нагадував капюшон ката. Отвори для очей прикриті сонцезахисними окулярами, а на грудях надіто щось, що нагадує фартух. На фартуху було зображення розміром вісім на вісім сантиметрів, біле навхрест перекреслене коло. У руках він тримав зброю, за словами Хартнела, сорок п'ятого калібру. На стегні чоловіка знаходився ніж, щонайменше тридцятисантиметрової довжини. Незнайомець повідомив, що є ув'язненим, який втік з-під варти, і пояснив, що йому необхідні гроші та автомобіль для того, щоб дістатися Мексики. Він подав Шепард шнур для білизни, попередньо розрізаний на шматки, і звелів зв'язати Хартнела. Потім він зв'язав Шепард, перевірив, наскільки надійно пов'язаний Хартнел, і затягнув вузли. Хартнел вважав, що вони із Шепард є жертвами пограбування, і засумнівався, що зброя незнайомця заряджена. Злочинець продемонстрував Брайану повний магазин бойових набоїв, зазначивши при цьому, що збирається скористатися ножем. Після цього злочинець витяг ножа і завдав серії поранень Брайану та Селісії. Потім убивця, подолавши приблизно чотириста п'ятдесят метрів, наблизився до автомобіля Хартнела і, скориставшись чорним фломастером, зобразив на дверях машини перехресне коло, також супроводивши малюнок написом. Під час скоєння злочину крики жертви були почуті місцевим чоловіком та його сином, які рибалили на озері. Вони виявили постраждалих та повідомили про подію місцевим рейнджерам. Заступник шерифа округу Напа Дейв Колінз та його колега Рейланд були першими представниками правоохоронних органів, які прибули на місце злочину. Селісія Шепард, якій було завдано двадцять чотири ножових поранення, перебувала у свідомості та надала докладний словесний портрет злочинця. Шепард і Хартнелл каретою швидкої допомоги було доставлено до місцевої лікарні. Попри тяжкі травми, Брайан вижив, а Селісія померла у лікарні. Після того, що сталося, невідомий позвонив до відділу поліції та повідомив про те, що накоїв. Наступний злочин відбувся одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, приблизно о дев'ятій годині вечора. Якась людина сіла у таксі, яке стоїть на перетині вулиць Мейсон і Джирі, Сан-Франциско. Пасажир наказав водієві Полу Стейну відвести його на перетин вулиць Вашингтон і Мейбл.
Запис про це було зроблено Полом у спеціальному колірному блокноті, який мали заповнювати водії таксі. Коли автомобіль під'їхав до кінцевого пункту, пасажир раптово передумав виходити та попросив проїхати трохи далі. Тут пасажир скоїв злочин, зробивши постріл у голову водієві. Злочинець забрав гаманець, ключі від машини та відірвав шматок від сорочки жертви. Свідками були троє підлітків, які перебували на другому поверсі будинку, розташованого на протилежному боці вулиці, за п'ятнадцять метрів від події. Вони викликали поліцію, доки злочинець ще був у автомобілі. За словами свідків, убивця, перед тим як сховатися, витер сліди, залишені ним у таксі. За словами офіцерів поліції, які прийняли сигнал, за два квартали від місця злочину вони зустріли білого чоловіка. У поліцейському орієнтуванні повідомлялося, що підозрюваний є афроамериканець, і тому поліцейські не спробували його затримати. Однак вони поцікавились, чи не бачив той чоловіка, який тікає зі зброєю. Він вказав напрям, у якому втік імовірний злочинець. Трохи пізніше Зодіак нібито дзвонив у поліцейську дільницю, насміхаючись над патрульними, які зустріли його, навіть не запідозрили в ньому того самого вбивцю. Плутанина з даними, зазначеними в орієнтуванні, залишається незрозумілою до цього дня. Можливо, показання підлітків щодо кольору шкіри були пов'язані з тим, що вбивця був у чорній масці. Пошуки продовжились, але підозрюваного не виявили. На підставі того, що говорили свідки, було виконано портрет убивці. Відповідальними за розслідування злочину призначили детективів Біла Армстронга та Дейва Доски. Співробітники поліції міста Сан-Франциско у наступні роки допитали близько двох з половиною тисяч осіб, які ймовірно причетні до вбивства Пола Стайна, але нічого так і не вийшло. тринадцятого жовтня одна із місцевих газет отримала листа від особи, яка називала себе Зодіаком. У самому листі він додав шматок із сорочки Пола. Також містилася погроза скоїти злочин у шкільному автобусі, пошкодивши переднє колесо, а потім і всіх остальних, хто почне виходити із нього. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року той, хто назвався Зодіаком, зателефонував до місцевого відділу поліції Окленда та зажадав, щоб один із двох відомих адвокатів, Лі Беллі або Мелвін Беллі, з'явилися на ток-шоу.
Мелвін Беллі з'явився на ток-шоу і мав кілька телефонних розмов з абонентом, який назвався Семом. Абонент домовився про зустріч із Беллі, але не з'явився на неї. Пізніше дзвінок був відстежений до пацієнта в психіатричній лікарні, який не був зодіаком. восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Зодіак надіслав листа з новою криптограмою, відомою як зет триста сорок. Цей шифр залишився нерозгаданим понад п'ятдесят один рік, поки не був розшифрований командою приватних осіб у грудні дві тисячі двадцятого року. У розшифрованому повідомленні Зодіак заперечував, що він є Семом з попередніх телефонних дзвінків, і заявив, що не боїться смертної кари. Еф Бе Ер підтвердило розшифровку, але повідомлення не дало жодних додаткових зачіпок щодо особи Зодіака. Рівно через рік після першого злочину, двадцятого грудня, Зодіак знову заявив про себе. Цього разу він звернувся до адвоката Мелвіна Беллі, надіславши йому лист з червоним фрагментом сорочки вбитого таксиста. У листі він просив про допомогу або просто знущався. Тож гра продовжувалась. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вісімнадцятирічна Террі Джо Бейтс перебувала у бібліотеці свого коледжу Ріверсайдс. Там студентка перебувала до самого закриття. Вранці тіло Бейтс виявили неподалік бібліотеки, між двома незаселеними, підготовленими до зносу будівлями. Причиною смерті були ножові поранення. Свідки чули крик, що пролунав близько дев'ятої години вечора. Проводи ланцюга запалювання в автомобілі студентки були відірвані. Місяцем пізніше, двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, у відділення поліції міста Ріверсайд і в редакцію місцевої щоденної газети надійшли однаково надруковані листи. Автор листів брав на себе відповідальність за злочин Чері Джо Бейтс і згадував деякі деталі злочину, які не надавали широкого розголосу. Анонім повідомляв, що Бейтс була не першою і не буде останньою. Рівно через півроку після загибелі Чері Джо Бейтс, тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, троє адресатів отримали практично однакові листи. Одним із цих адресатів був батько вбитої студентки, який повідомив про це відділення поліції та редакцію газети. У написаних від руки посиланнях повідомлялося, Бейтс довелося загинути, і загинуть ще.
тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, майже через чотири місяці після першої публікації Пола Евері про злочин Чері Джо Бейтс, до редакції газети надійшов лист від Зодіака. У своєму посланні злочинець позитивно відгукнувся про роботу поліції, оскільки вона змогла встановити його причетність до злочину, скоєного в Ріверсайді. А також він відзначив наступне: те, що вони виявили, це просто. Але є ще набагато більше жертв. четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року старшокласники Роберт Домінгос і Лінда Едвардс, які того дня прогулювали уроки, їхні тіла були знайдені на пляжі, розташованій неподалік каліфорнійського моста Ломпок. Представники правоохоронних органів вважають, що злочинець пов'язав жертв, але їм удалося звільнитися. Щоб зупинити спробу втечі, злочинець використав зброю двадцять другого калібру. Він відніс тіла жертв у невеличку споруду, де спробував їх підпалити. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року місцева газета опублікувала статтю, в якій колишній співробітник офісу шерифа стверджував, що, на його думку, цих молодих людей убив Зодіак. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року до редакції газети надійшов лист, у якому Зодіак позитивно відгукається про художній фільм «Виганяє диявола», що вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Наступний лист від Зодіака надійшов восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Злочинець висловлював несхвалення з приводу демонстрації художнього фільму «Спустошені землі» та попросив редакцію припинити розміщення реклами цієї кінокартини на сторінках газети. На думку автора листа, який підписався як громадянин, вказаний фільм є вихвалянням вбивства. восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року до місцевої редакції газети надійшов анонімний лист, автор якого висловлював скарги на адресу одного із журналістів газети Марко Спінеллі. Ім'я головного підозрюваного не раз звучало у СМІ – Артур Лі Алан, засуджений, який жив у зоні дій Зодіака. Його поведінка та факти біографії вказували на можливу причетність, але прямих доказів так і не знайшли. Також відбитки його пальців не збігалися з відбитками пальців вбивці таксиста.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, через двадцять два роки після замаху на автостоянці, свідок, що вижив, Майкл Мажо, впізнав Аллена по фотографії на одному із декількох посвідчень водія тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Аллен, який хворів на діабет, помер від гострої ниркової недостатності. У дві тисячі другому році зразки Д Н К, взяті із залишків слини Зодіака на поштових марках і конвертах, були зіставлені з Д Н К Артура Аллена і колишнього близького друга Аллена на ім'я Дон Чечі, який вперше заявив про дотошність Аллена та Зодіаку. За результатами Д Н К-експертизи Аллен і Чені були виключені із числа підозрюваних. Хоча, напевне, не можна стверджувати, що Д Н К на конвертах належить саме Зодіаку. Версія про Гері Френсіса Поста почала з'являтися у пресі у дві тисячі чотирнадцятому році з часів телерепортажу Дейла Джуліана, в якому він стверджував, що використовував анаграми, щоб знайти можливе місце поховання Донни Лас. У дві тисячі двадцять першому році група слідчих ентузіастів, що складалася із сорока осіб, оголосила, що злочинцем був померлий у дві тисячі вісімнадцятому році маляр із Каліфорнії Гері Френсіс Пост. Залишені на одному із місць злочинів залишки фарби такі ж, які колись купив Пост, який тоді підробляв маляром. Відомо, що Пост був поруч, коли трапилося шосте вбивство. Справа Зодіака – це не просто одна із найгучніших кримінальних загадок двадцятого століття. Це символ нерозгаданого зла, справжній виклик для системи правосуддя, який залишив шрами в історії американської криміналістики, а ще в серцях сімей, які досі не знають, хто забрав їхніх близьких. Його методи лякали: холоднокровність, здатність зникати у натовпі, гра зі СМІ та поліцією. Зодіак писав листи, надсилав фрагменти одягу своїх жертв. Він хотів уваги і отримав її. Він грав у гру, де на кону було людське життя, і, що найстрашніше, ця гра не мала правил. Це була демонстрація контролю, маніакального інтелекту і, можливо, глибокої душевної хвороби. Пройшло понад півстоліття, технології стали складнішими, методи розслідування точнішими. Але навіть з усіма цими інструментами ніхто так і не зміг дати остаточну відповідь, хто ж був за маскою Зодіака. Постійно з'являються нові імена: Гаррі Пост, Артур Лі Аллен, батько Дебори Пезер. Але щоразу, коли ми начебто наближаємося до істини, вона вислизає, наче тінь. Зодіак може бути мертвим, а може, живе серед нас. Можливо, він колись дивився випуски новин про себе, читав кожну нову теорію на форумах І навіть зараз, можливо, хтось із його близьких підозрює правду, але мовчить. Або й він сам іноді заходить і дивиться ось такі відео про себе. Це справа не лише про кримінал, вона про суспільство, яке втратило здатність почуватися в безпеці, про те, як страх проникає в кожний дім, коли зло отримує ім'я, а не обличчя. І поки це обличчя залишається в тіні, історія Зодіака житиме. Тож, чи буде знайдено правду, чи ми приречені жити в таємниці, яку він залишив нам як посмішку в темряві? Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.